Скільки цікавих термінів вам відомо? А скільки з тих термінів та наукових слів є дійсно дивовижним фактом природи та її помилкових, але цікавих аномалій еволюції чи розвитку організмів на нашій планеті? Саме в цьому відео піде розповідь про одне з таких унікальних явищ. Досліджуючи тропічний світ, науковці виявили надзвичайного яскраво забарвленого тропічного птаха з оперенням самиці на одній стороні тіла та самця на іншій. Самки зелених медоносів зазвичай мають трав'янисто-зелене пір'я, тоді як самці яскраво блакитне. Однак ця особина була зеленою ліворуч і синьою праворуч. Птахівник, аматор та провідний автор дослідження Джон Мурільо вперше помітив двоколірну медоносницю на своїй фермі поблизу Вільямарії в Колумбії у дві тисячі двадцять першому році. Востаннє птаха помічали в червні дві тисячі двадцять третього року. Його поточний статус невідомий. Цей птах був двостороннім гінандроморфом, тобто мав ознаки, характерні для обох статей, і теоретично міг розмножуватися як обидва. Згідно з новим дослідженням про птаха, що було опубліковане у грудні минулого року Journal of Field Ornithology, це вже другий запис двосторонньої гінандроморфії у зелених медоносів. Вперше подібну аномалію у цих птахів спостерігали близько ста років тому. Їх ареал проживання простягається через Центральну та Південну Америку, від Південної Мексики до Бразилії. Мурільо годує медоносів та багатьох інших птахів у своїй власності, яка водночас є екотуристичним бізнесом і рибною фермою. Саме він задокументував птаха змішаної статі, сфотографувавши та знявши на камеру на кормовій станції. Згідно з дослідженням, у період з дві тисячі двадцять першого по двадцять третій рік медонос тижнями літав біля кормівні Мурільо. Автори дослідження відзначають, що птах не виявляв ніякої ненормальної поведінки на станції годування і не зазнавав переслідувань з боку інших медоносів через його незвичайний вигляд. Однак птах зазвичай чекав, поки інші медоноси підуть, перш ніж використовувати годівниці, і іноді блокував інших птахів, щоб вони не використовували їх. Схильність цього медоноса уникати інших представників свого виду свідчить про те, що йому буде важко знайти пару, хоча невідомо, чи він розмножувався та чи міг він розмножуватися взагалі. Раніше дослідники розрізали гінандроморфних птахів інших видів і виявляли, що їхні статеві органи можуть збігатися з оперенням, яєчник з одного боку та яєчко з іншого. До того ж, самки більшості видів птахів мають лише один функціональний яєчник, а саме з лівого боку. Отже, якщо гінандроморфний птах є самкою зліва, як саме цей медонос, тоді він потенційно може використовувати ліву сторону для розмноження як самки або праву сторону для розмноження як самця. Також автори дослідження зазначили, що в минулому спостерігали за спаровуванням інших гінандроморфних птахів. В результаті птахи виробляли як безплідні, так і плідні яйця.
Гінандроморфія також може виникати у інших тварин, включаючи комах, ракоподібних і ящірок. Науковці припускають, що у птахів це спричинено помилкою, яка відбувається під час поділу клітин незаплідненої яйцеклітини самки, що дозволяє одній яйцеклітині виробити два ядра, які потім запліднюються двома окремими еякулятами. Тобто чоловіче і жіноче ядра утворюють дві окремі половинки одного птаха. У цьому сценарії птах може мати будь-яку стать з обох боків, залежно від того, як хромосоми самки розділені між двома ядрами. Зі слів одного з науковців, причина, по якій це спостереження є важливим, полягає в тому, що попередній відомий приклад у зелених медоносів був навпаки. Самець був ліворуч, а самка праворуч. Це говорить про те, що обидва результати можливі, і це відповідає сценарію подвійного запліднення. До всього сказаного можна додати, що у людей подібна аномалія теж присутня – інтерсексність або інтерсексуальність – загальний термін для позначення групи станів, при яких роздільностатевий організм має статеві ознаки, що не можуть бути чітко визначені як чоловічі або жіночі. Інтерсекс-особи – це люди, що народилися з такими варіантами статевих ознак, які відповідно з твердження ООН по правах людини не підходять під типові визначення чоловік чи жінка. Інтерсексуальність може бути очевидною при народженні, а статеві органи можуть бути неоднозначними і виглядати як проміжний варіант між чоловічими та жіночими. З дві тисячі п'ятнадцятого року Всесвітня організація охорони здоров'я та ООН почали виводити інтерсексуальність з площини патології статевого розвитку та представляти це як один з варіантів статевого розвитку, і на сьогоднішній день наявність інтерсексуальних рис не вважається хворобою. До того ж, інтерсексуальність не варто плутати з гінандроморфізмом, який виражено спостерігається переважно у членистоногих і також у птахів, адже при гінандроморфізмі спостерігається чіткий поділ на чоловічу та жіночу половину.